Думаю, багато людей знає, що Україна має значні поклади літію, стратегічного металу, і колись ми почнемо його видобувати та станемо дуже багатою країною, але це не точно. Тому що є питання, а чому ми досі його не видобуваємо, якщо це так вигідно? Сьогодні спробуємо розібратися, що не так з українським літієм та чи справді ми казково багаті. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. Літій – найлегший метал у природі. У періодичній системі елементів під номером 3. Він не тоне в воді, але перевіряти не рекомендую, тому що літій при контакті з водою може вибухнути. Власники електромобілів, які пережили потоп, не дадуть збрехати. Світові запаси літію оцінюють у 86 мільйонів тонн, тобто дуже мало. В українських надрах може бути як мінімум 1% всього світового літію. Точні запаси літію в Україні невідомі. По-перше, через те, що дані засекречені, по-друге, через те, що детальних досліджень ніхто не проводив. Літію у світі дуже мало, але довгий час потреби людства у цьому металі були незначними. Його використовували в скляній та керамічній промисловостях. В 1991 році компанія Sony запатентувала літій-іонний акумулятор. В наші часи сучасні ноутбуки, смартфони, гаджети, павербанки, електросамокати та інша техніка використовує літій-іонні акумулятори. Звісно ж, чим більше акумулятори, тим більше потрібно літію для їх виробництва. А найбільше акумулятори в електромобілях, і саме їх виробництво лідирує у споживанні цього металу. Електромобільний бум призвів до сильного зростання цін на літій. В кінці 2021-го ціна досягла 80 тисяч доларів за тонну, але з того моменту кожен рік зменшувалася в два рази.
Друзі, ми постійно розказуємо вам про українську промисловість та український бізнес, але не говоримо про дуже важливу тему, а саме накопичення капіталів громадян України. Саме цим і займається наша власна школа останнього капіталіста. Це платформа номер один по освіті у сфері фінансів та інвестицій. Тож, якщо ти хочеш опанувати навички керування власними фінансами, стати фінансово грамотним, то доєднуйся до нашої платформи, там ми навчимо тебе всьому, що потрібно тобі знати. Посилання я залишу в описі до цього відео.
В Україні є 4 великих родовища літієвих руд. Шевченківське родовище в Донецькій області, розташоване поблизу селища Шевченко у Великоновоселівському районі неподалік міста Курахово. Нині ця територія окупована Росією. Родовище відкрили у 1982 році. Його площа складає 800 квадратних метрів. Глибина дослідження сягає 500 метрів.
Запаси оцінюють у 13 мільйонів 800 тисяч тонн літієвої руди. Але невідомо, який відсоток карбонату літію в цій руді. Якщо більше 1%, то це вже непогано і досить рентабельно для видобування. Також у цьому родовищі є певна кількість рідкоземельних металів – ніобію, танталу, берилію та рубідію. Ще одне родовище літію в Україні називається Крута Балка. Знаходиться воно в Запорізькій області, поблизу міста Бердянська. В наші дні ця територія окупована Росією. У відкритих джерелах ми не знайшли точних даних, скільки у цьому родовищі літієвих руд. Краще поговоримо про родовища, які на даний момент знаходяться під контролем України. Родовище ділянка Добрa в Новоукраїнському районі Кіровоградської області. Запаси оцінюють в 12 мільйонів тонн літієвих руд. Вміст карбонату натрію близько 1,37%. І четверте родовище на території України – Полохівське в Новоукраїнському районі Кіровоградської області. Це найбільше родовище літієвих руд в Україні, єдине з чотирьох родовищ на території України, власник якого має ліцензію на видобуток літієвих руд протягом 20 років. Компанія «Укрлітійвидобування» в 2017 році отримала дозвол номер 6195. Запаси родовища оцінюють в 75 мільйонів тонн руди. Вміст карбонату літію близько 1%, тому загальні запаси родовища в перерахунку на карбонат літію можуть складати 760 тисяч тонн, що робить його одним із найбільших літієвих родовищ на території Європи. В наші дні підприємство «Укрлітійвидобування» веде переговори з потенційними інвесторами та хоче в 2025 році залучити 700 мільйонів доларів інвестицій у видобування літію. Кошти підуть на будівництво шахти, гірничо-збагачувального комбінату та заводу з виробництва збагаченого карбонату літію. На думку власників, завод зможе виробляти 20 тисяч тонн карбонату літію на рік. Австралійська компанія «Європлітій» також хоче інвестувати в українське родовища близько мільярда доларів. Ця компанія постачає літій для BMW. Країни, які зараз є лідерами по видобуванню літію, добувають його, як правило, в рудниках невеликої глибини, або як Чилі випарюють літій із солончаків. В Україні видобувати літій доведеться в глибоких шахтах, а руда буде досить бідною. Тому собівартість однієї тонни буде набагато вища, ніж в Чилі або Австралії. Великі родовища, в яких літій видобувають на малій глибині, як правило, знаходяться в пустелях. Справа в тому, що літієва руда отруює землю та знищує усю рослинність. На літій-іонних акумуляторах, як правило, пишуть, що їх не можна викидати в ґрунт. Мабуть, ви чули, що один літій-іонний акумулятор з мобільного телефону може отруїти 3 кубічних метри ґрунту на декілька десятиліть. Розробка літієвих руд наносить колосальних збитків регіонам, в яких її видобувають. І одне діло, коли це пустеля Атакама, найбільш засушливе місце на нашій планеті, і зовсім інша справа – це плодовиті чорноземи Кіровоградщини.
І плодовиті вони тому, що літій знаходиться глибоко в надрах і не отруює їх. Якщо буде збудовано великий гірничо-збагачувальний комбінат, при ньому, звісно ж, будуть хвостосховища, в які будуть скидувати десятки мільйонів тонн збідненої літієвої руди, десь 98% від загальної маси всього, що будуть видобувати. Тому видобуток літію гарантовано призведе до погіршення екологічного стану в регіоні. В принципі, я думаю, тепер ви розумієте, що не так з українськими родовищами. Два з чотирьох знаходяться на окупованій території, а два, що знаходяться на підконтрольній Україні території, потребують колосальних інвестицій – мільярд доларів в розбудову інфраструктури. При цьому через велику глибину залягання та бідну руду інвестувати в них менш привабливо, ніж в родовища Болівії, Аргентини, Чилі та Австралії. Доцільність будь-якого родовища залежить від ціни на метал або мінерал, який в ньому знаходиться на світовому ринку. Зараз через високий попит на літій-іонні акумулятори ціни на літій дуже високі. При цьому запаси літію в світі скорочуються, що робить доцільним розробку українських родовищ. Але найближчим часом ціна на літій на світовому ринку сильно впаде. Вікно можливостей відкрито десь до 2030 року. Потім український літій стане нікому не потрібним. Проблема літію якраз і заключається в тому, що його дуже мало на нашій землі. Тому великі корпорації із Китаю, США та Європи зараз ведуть розробку більш дешевих та розповсюджених на нашій планеті альтернатив літію. Хтось каже, що це буде натрій-іонні акумулятори, а хтось пророкує, що літій замінить графен. За прогнозами, вже в 2030 році попит на літій почне сильно падати, а це означає, що і ціна на нього буде зменшувати. І чим меншою вона буде, тим меншою буде вірогідність, що хтось інвестує в українське родовище. На цьому відео закінчується. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.